Важливе попередження для українців, друзі. Анулювання закордонних паспортів українців зі старою транслітерацією зупинено. Що, друзі, тепер? Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео в підтримку розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам, друзі. Отож, закордонні паспорти українців, в яких транслітерація латиницею прізвищ чи імені не збігається, друзі, з написанням прізвищ та імені в ай ді-картці, виданою пізніше, все ж не будуть визнаватися недійсними. Є, друзі, офіційне повідомлення з цього приводу. Перше, це члена Комітету Верховної Ради України з питань правової політики Романа Бабія. Він зазначає, що процес анулювання закордонних паспортів, друзі, зупинено, а дію тих, які вже встигли анулювати через нові правила транслітерації, найближчим часом поновлять. І також, друзі, Державна міграційна служба зазначає, що на сьогодні паспорти, у яких різна транслітерація написання прізвища або імені, є чинними до закінчення строку дії. І такі документи, друзі, будуть визнаватися недійсними або змінюватися лише за вашим особистим зверненням. Взагалі, друзі, була дійсно проблема, тому що близько тридцять чотири тисячі громадян України вони мали закордонні паспорти з різною транслітерацією. Також європейські партнери були незадоволені, бо, на жаль, деякі українці зловживали цим і обходили обмеження перебування за кордоном і також отримання допомоги, використовуючи для цього свої різні паспорти. Але ж, друзі, з проблемою будуть боротись, але вже не таким топорним шляхом. Тепер же, друзі, від цього відмовились і закордонні паспорти з іншою транслітерацією визнаватимуть недійсними тільки після закінчення терміну їхньої дії або вашого особистого звернення або обміну. Також, друзі, Державна міграційна служба України нагадує про необхідність вчасного обміну ай ді-картки або закордонного паспорта у разі виникнення, друзі, таких обставин, як перше, наприклад, зміна інформації у паспорті, прізвища, імені, по батькові, дати народження, в тому числі написання латинськими літерами імені та прізвища у паспортних документах, виявлення помилки в інформації, внесеної до паспорта, закінчення строку дії паспорта і чи непридатність паспорта для подальшого використання. Перевірити стан, друзі, дійсності документів можливо також на сайті Державної міграційної служби України. Ось такі, друзі, важливі зміни, важливі новини для українців. До зустрічі!